Фактично, з позаминула, да, субота в системі нема дефіциту електроенергії. Ми виробляємо навіть більше електроенергії, ніж споживаємо. Єдині регіони, де є нестача або де споживач не отримує кінцеву електроенергію, це тільки там, де є мережеві обмеження, де мережі не можуть просто фізично передати цю електроенергію. Тому зараз ключове питання – це є якраз вирішення питання мереж. І, на жаль, дійсно, Харківська область, вона складна, тому що вона фронтова в нас область. І я сьогодні зранку от їздив і сам на очі просто дивився, і Ізюм, і далі, і дивився, як взагалі там є села, які знищені, де просто порвані всі ці опори, вони згоріли там. Ну, це така класична картинка руського міра, але, в принципі, це потребує, безумовно, досить суттєвого часу, ну, для того, щоб відновити. Це об'єктивні речі. Ну, напевно, найскладніший регіон – це все-таки Одеса.